Доброго дня, шановні українські аграрії. 13 число, 13, що це у нас? Жовтня вже, да? 13 жовтня. Це ті, хто розповідає, що без оригінальних препаратів ніяк не можна виростити чисту кукурудзу. Жодного оригінального препарата на кукурудзі в нас немає. Зрозуміли? Жодного. Тобто виростити кукурудзу, колеги, на даний час без питань. Головний маленький секрет наш є ґрунтова схема. Без ґрунтової схеми у нас нема кукурузи, де ми не вирощуємо, де ми вирощуємо кукурудзу без ґрунтової схеми. Обов'язково ґрунтова схема. Дивіться, і пацани, які є, а? Але обов'язково ґрунтова схема. Може бути, у нас на полях, у нас на цьому році 10 тисяч гектар ми, як кажуть, не вносили страхових гербіцидів. 10 тисяч гектар. Ґрунтова схема. Сьогодні 13 жовтня 2025 року. Ось бачите? Та, блін, блисти трошки зараз. Ось, 13, понеділок. Отака біда, колеги. Це коли ви хочете виростити кукурузу і зекономити. Обов'язково ґрунтова схема. І далі боженька в липні дощі дасть. Якісна розкладка, якісний посів. І готово. Бачите, навіть другий складалися умови, воно дурне задумало, що зав'яжу і другий. Ну, ми не працювали проти стеблового метелика. Не працювали взагалі. Якісь там мінімальні пошкодження, фузаріозу, бачите? Частково є, але мінімальна історія, так що. Така собі історія. Але головний секрет вирощування у нас кукурузи — це ґрунтова схема. Без ґрунтової це дупця. Зараз порахуємо, скільки ж тут цих рядів. Це вам, коли 16 рядів, така кукурузка, якщо чисті міжряддя. Якщо міжряддя не чисті, то є проблема. Так що вирощуйте кукурузи побільше, але з ґрунтовим. І тоді менше буде питань до вас, як до спеціаліста. Тримайтеся, успіхів вам!